Німеччина готується до війни з Росією. Саме такі заголовки зараз ширяться інтернетом. Давайте розбиратися, але спочатку поставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Німецьке міністерство оборони готується до гібридної російської атаки. Як стверджують журналісти німецького видання Bild, вони отримали доступ до секретного звіту бундесверу, в якому йдеться про те, що Путін збирається напасти на країни НАТО. За розрахунками, вони планують напад вже влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Німеччина вважає, що це цілком реально, тому готується до такого плану подій. Також видання наголошує на тому, що військовий конфлікт може розпочатися вже в лютому, коли Кремль запустить нову хвилю мобілізації та призове в армію ще двісті тисяч військовослужбовців. Навесні планують піти в наступ на Україну, розраховуючи, що до червня суттєво відкинуть наші збройні сили. Видання пише, що спочатку атака Кремля буде прихована, а далі масштабна почнеться в липні. Очікуються кібератаки і інші форми гібридної війни, переважно в країнах Балтії. Вже у жовтні Росія може перекинути війська та ракети середньої дальності до Калінінграда. Якщо це трапиться, то країни НАТО повинні будуть перекинути до регіону до триста тисяч військових, з яких тридцять тисяч – німці. Також варто зазначити, що в Міністерстві оборони Німеччини, а саме речник Бундесверу, відмовився коментувати цей документ. Як ви вважаєте, чи можливий такий перебіг подій? Діліться своєю думкою у коментарях, а ми будемо тримати вас в курсі.